Вітаємо вас на каналі ProSpråk.
З вами Люба та Аня, і сьогодні ми, як і завжди, поговоримо про норвезьку мову українською.
Сьогодні ми продовжуємо тему, яку ми вже розпочали раніше в одному із наших відео, де ми поговоримо про такі дуже звичні, живі висловлювання, речення, фрази, які норвежці використовують буквально постійно, щодня, вони на слуху.
Живі. І при цьому їх немає в підручниках. І відразу перша така фраза, яку ви 100% вже чули, бо це буквально постійно на слуху. Вона така трошки, як знаєте, слово паразит, фраза паразит. Норвежці люблять казати «skal vi se», «skal vi se».
І причому вони з таким оцим таким філософським таким підходом, skal vi se, skal vi se.
Причому це, ну, якщо окремо так перекласти, то це, типу, будемо бачити, буде видно, подивимося, типу такого, та?
Подивимося.
Але в цілому це, якщо от людина хоче собі виграти трошки часу, їй треба там щось десь відшукати, в комп'ютері відкрити, чи там просто подумати, та? То вона так «Skal vi se», так? «Kan vi treffes i morgen?»
Я така, skal vi se. І тим часом перевіряю телефон, календар, так, skal vi se.
Календар там, типу, да.
Або не можу щось знайти в телефоні, така, ну, skal vi se, така, от така, все, понаходила.
Знаєш, в мене була така один раз ситуація, я перекладала по телефону, і якраз була така соціальна життєва ситуація, і норвежка по телефону каже отак «Skal vi se, skal vi se».
Угу.
Вона декілька разів повторила, і я так, ну, сиджу, вже в мене автоматично просто в голові ця фраза, якби я її, знаєте, мозок ігнорує її. Тобто вона просто є таким, ну, просто філер та розмови.
Да. Філером.
А людина ж, для якої я перекладаю, вона от тільки що приїхала в Норвегію, каже, що вона сказала, що вона каже, що вона каже, та?
<laughs>
Ну, і я пояснила, що, звичайно, це вона просто каже, що зараз почекайте хвилиночку, зараз подивимось.
Наступна фраза, яку ви теж вже 100% чули, норвежці часто кажуть так, så bra. І варіантів цієї фрази є декілька, бо можна сказати så flott, så koselig.
Så hyggelig.
Тобто, коли ви хочете виразити своє якесь таке позитивне ставлення, позитивне, може, здивування, або якщо людина вам зробила комплімент, наприклад, maten smakte nydelig, вам кажуть, да?
Так.
Ти приготувала вечерю, а я тобі кажу, maten smakte nydelig, і ти така, så bra, тобто
І я така, så bra, слава Богу, <laughs> так добре. Ну, насправді в діалогах оці фрази дуже сильно популярні, тому що дійсно в діалозі хочеться якось оцю емоційну взаємодію, та, тобто реакцію на сказане, не просто там жестами чи мімікою передати, а дійсно от підтримати, та, співбесідника і виразити, ой, ну як класно, круто. Ми теж в українській мові постійно так кажемо, супер, чудово, та?
супер. Тільки в нас трошки інші фрази, бо ми не перекладаємо от саме, ми не кажемо, як добре. Це якось так.
Да, да. Або там så flott, як круто, як чудово, та?
Ми просто кажемо, о, прикольно, о, Ой, суперські, да?
Да. Та, угу, та, клас.
Ми так, супер клас, да.
Та? Угу. Якщо ж ми, наприклад, хочемо дати людині можливість зрозуміти, що від неї залежить, що буде далі відбуватися, від неї, від її рішення далі будуть розвиватися дії тим чи іншим чином, норвежці можуть сказати або du bestemmer, типу ти вирішуєш, або det er opp til deg, це залежно від тебе. Та, тобто в діалогах, в розмові, на роботі, в повсякденних ситуаціях теж дуже-дуже часто можна це почути, ну, от якщо люди щось між собою вирішують. Та? Знову ж таки, skal vi treffes i morgen?
Det er opp til deg.
Та сама фраза.
Du bestemmer.
Тобто побачимось завтра. Ну, це вже від тебе залежить, як ти там прийдеш, не прийдеш до мене на кухню мою гарну. Ми сьогодні в Люби на кухні, <laughs> якщо що. Передаємо, користуючись шансом, Любиному татові привіт. Тому що це він кухню робив. Тато Люби, привіт.
Якщо щось сталося таке, коли людина перед вами вибачається, якась, може, неприємність, щось таке, ну, не дуже приємне сталося, і ми хочемо сказати, що не переживай, нічого страшного.
Угу.
Ми можемо сказати: «Det er ikke så farlig».
Як ми кажемо, забий.
Не парся.
Та, типу, да.
Det er ikke så farlig. Дослівно ми перекладаємо, це не є так небезпечно.
Угу. Або ще варіант, норвежці кажуть «ikke tenk på det», не думай взагалі за це.
Оце забий, оце забий, так.
Та? Да, от до речі, та.
Угу.
Якщо, наприклад, хтось там, ну, якесь, знову ж таки, непорозуміння, щось там виникла якась не дуже приємна ситуація, і людина переймається, та, а я так, ikke tenk på det вообще, забудь, забий, нічого страшного, проїхали і рухаємося далі.
Така: beklager så mye, beklager, det var ikke meningen.
До наступної нашої фрази. Норвежці люблять в діалогах і взагалі в цілому якось от виражати своє ставлення, аналіз ситуації. Я пам'ятаю, вперше я цю фразу почула, вірніше прочитала, коли я колись робила повернення в магазин, інтернет-магазин, і я написала імейл листа, що мені не пасує ця річ, там, будь ласка, як мені оформити вам retur. І вони кажуть, det var trist å høre. Типу, ой, так було, ну, типу, шкода почути, та?
Нам було шкода, нам шкода, да.
Або det var synd ще кажуть, та?
Det var synd, да.
Да, було дуже так сумно. Тому от це, в принципі, антонімічна така фраза до тих, що ми вже говорили, як от så hyggelig, så flott, så koselig, så bra. Якщо вам не bra, не koselig, не flott, та, то ви можете сказати ой, det var synd.
Якщо ви засмутилися, або хтось вам сказав якусь неприємну новину,
Та. Та, і ви хочете теж емоційно на це відреагувати.
Det var synd, таке прям воно передає розчарування.
Угу.
Оце det var synd. Ви такі прям.
Або trist.
А ще, до речі, можна сказати, якби синонімічна така фраза så kjipt.
Угу.
Тобто щось теж сталося таке неприємне, і ви хочете виразити свою цю таку
Да.
Співчуття якесь, та.
співчуття таке, Så kjipt.
Ой, ну це так тупо.
Це було дуже неприкольно. Тупо дуже, да.
<laughs> Так, це така трошки теж сленгова насправді фраза. Ну, не те, що вона сленгова, але розмовна.
Не прям сленгова, вона така дуже розмовна.
Так, на письмі її рідко побачиш, тому та, så kjipt.
Det var kjipt, ще можна сказати. Det var kjipt. Ох, це було відтінок розчарування.
Розчарування таке у вас, да, глобальне.
Але якщо ми навпаки щось очікуємо з нетерпінням, і нам щось таке от маячить перед нами на горизонті якась дуже приємна ситуація, норвежці кажуть: «Jeg gleder meg skikkelig». От це така рефлексивний оцей займенник «Jeg gleder meg», «Gleder du deg», «Vi gleder oss», наприклад. Ну, вже залежно від того, хто говорить про це. Але смисл в тому, що людина чекає в такому передочікуванні, такому солодкому такому передочікуванні чогось приємного, так?
Вони дуже часто це кажуть, от теж в нашій мові, ну ми рідко так кажемо, я з нетерпінням очікую літа, та, наприклад.
Дійсно, в нас немає еквіваленту, який точно, дослівно перекладе цю фразу, але норвежці використовують от саме оце «Jeg gleder meg», «Vi gleder oss» постійно, воно на слуху скрізь і всюди.
Ну, да. Ну і наступне, якщо ми gleder oss, а щось, наприклад, нас знову збентежило, розчарувало, щось не вдалося, от хотіли ми забронювати відпустку, а вона, блін, в цій påskeferie коштує такі шалені кошти, що ми, ну, от, наприклад, вирішили, по tur сходимо замість поїздки.
Підемо по ліс, та.
То норвежці тоді скажуть «sånn er det» або «sånn er livet». Ну, типу, таке життя, ну, отак от, отак от.
Sånn er det bare.
Ну, такое.
Такий, знаєте, філософський такий підтон.
Да.
Ну, отаке життя.
Да, оце життя, це життя.
C'est la vie.
C'est la vie, так. Тому часто теж можна почути це як і в прямому значенні, так і трошки в переносному, такому жартівливому, та, якщо, наприклад, теж в робочих контекстах може колега там сказати, що ну, там, не можеш розібратися, ну, sånn er livet, та.
Угу.
От, тому вживайте, користуйтеся і спостерігайте, як це кажуть норвежці. А щодо спостереження, Любов, яка фраза постійно, постійно, як просто той сорняк?
Ikke sant?
Ikke sant?
Ikke sant?
Ikke sant?
Ikke sant? Прислухайтеся до саме от живої мови, якщо ви мали шанс уже поспостерігати, як норвежці говорять, вони оцим «ikke sant» закінчують що завгодно.
Що завгодно.
Тобто ви говорите будь-яке речення стверджувальне і в кінці додаєте цей хвостик. «Ikke sant?» Тобто, ну хіба ж не так? Чи не правда?
Там. Це добре, якщо до речення любов ми ставимо. Та це ще мені було зрозуміло, коли я сюди переїхала.
Угу.
Це типу альтернативне питання, там є такі варіації в англійській мові, тобто мені було зрозуміло. Я його вивчила, окей. Але коли вони просто ти щось розкажеш людині, а вона тобі у відповідь, як фразу, знову ж таки, підтвердження того, що ти сказав, ikke sant, ikke sant.
Така, угу. Мугукає, да, таким чином?
Тобто, та.
Угу.
Ikke sant, ikke sant.
Так.
Тобто людина тобі піддакує, підтверджує.
Хіба ж ні? Хіба ж ні? Да. Ну хіба ж не так?
Угу.
Ой, ну точно, от ми б сказали, точно, да, стопудово, да, от так і є.
Стопудов.
Угу. А вони кажуть: ikke sant, ikke sant, ikke sant. Дуже часто в багатьох варіаціях, взагалі sant – це що в нас?
Правда, істина.
Правдиво, та. А ikke, ну, заперечна частка, хіба не так?
Хіба ж не правда? Угу. Ikke sant, Таня?
Ikke sant, Люба.
Skal vi snakke noe annet?
Поїхали. Так, давай, <laughs> поїхали далі. В нас залишилася насправді всього лише одна остання фразочка, правда ж?
Так, в різних варіаціях ви можете почути оце vi snakkes, vi ses, Vi treffes, vi høres.
Vi treffes.
Тобто це варіанти одного і того самого, коли ви прощаєтеся з кимось і хочете сказати, ну, побачимось, почуємось, спишемось.
Угу. Угу.
Ми теж українською це кажемо, але от норвезькою ми це vi snakkes, vi ses.
Угу. Угу. Теж постійно на слуху, постійно ці S-verb, це граматична тема, вона дуже часто може зустрітися як на письмі, так і в усній мові.
На сьогодні у нас все. Запам'ятовуйте ці вирази і використовуйте їх, щоб звучати природньо і так, як норвежці.
Все тільки на сьогодні. Ми з вами побачимося в наступних відео. Ставте вподобайки, коментарі, поширюйте це відео, якщо воно було вам корисним. І до зустрічі!
Па-па!
Хоч би був звук, хоч би був звук!
Тато цей буде на небі від щастя. Як це сказати?
Філософське.
Ні. Якщо ми gleder oss. Як це сказати українською?
А щодо спостереження любов?
Ще раз. Так ось, використовуйте ці слова. Це головне киває. Як це, китайський болванчик.
Без такої.